Трішки про формування ринкової ціни під час виставлення об'єкту нерухомості на продаж. Найчастіші запитання від власників, які планують продавати, а яка може бути ціна і взагалі як її сформувати. Цю роботу робить агентство нерухомості, якщо до нього звертається власник. Трішки підкажу для вас, можливо, ви використаєте для себе цю інформацію і зможете оцінити свою нерухомість самотужки. По-перше, враховуємо метр квадратний новобудов, які є у вашому районі. Скільки просить забудовник за нове житло? Звичайно, що це житло найдорожче, тому що все, що нове, зовсім оцінюється по іншій ціні, ніж вторинний ринок. По-друге, в даному районі ви маєте вибрати усі схожі квартири чи будинки за вашими параметрами, які продаються на даний момент. Ну, звичайно, що від тої ціни, яка стоїть на сайті, не обов'язково буде та ціна, за яку ця нерухомість продасться. По-третє, інформація про продані об'єкти. Саме по них реально і формується ціна. Як знати, за яку ціну продався той чи інший об'єкт нерухомості? Ну, звичайно, якусь інформацію, можливо, ви можете взяти від людей, які продали її, якщо вони поділяться, і якщо скажуть завжди правду, <laughs> за скільки вони продали. По-друге, таку інформацію агентства нерухомості, вони здебільшого її ведуть, збирають із своїх особистих угод або просять колег поділитися, за яку суму була продана та чи інша квартира чи то будинок. І вже на основі цієї інформації ви аналізуєте, враховуєте площу вашого житла, враховуєте поверх і поверховість, стан ремонту і тоді формуєте ціну. Ось приблизно так. Всім бажаю вигідних продажів та покупок і тримаємось, українці!